25 років працювала в СБУ, а зараз опинилась на лаві підсудних. Справу на жінку відкрили після дослідження її переписки з братом, що проживає в РФ. На судовому засіданні заслухали свідків, до слова, свідчать її ж колеги. Захист зі зрозумілих причин всі покази заперечує. Деталі з'ясовували наші журналісти.
З працівниці СБУ на лаву підсудних. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу однієї з представниць державної служби, яка буцімто виправдовувала агресію РФ проти України. Прокурор клопотав, аби допитали свідків. Хоча підсудна їх добре знає, тому що, позаяк це її колеги, покази вони надавали дистанційно і анонімно.
Займає російську позицію, зневажливо ставиться як до українців, так і до української держави. Неодноразово, коли я з нею розмовляв, вона, ну, безпосередньо вже після початку війни, конкретніше це, напевно, було, точно не пригадую, ну, травень, червень 2022 року, вона висловлювалась про те, що Україна сама винна у розв'язанні цієї війни.
Адвокат та обвинувачена вважають слова свідків неправдивими. Щоправда, один зі свідків, коли називав адресу, зазначив ту, за якою знаходиться одне з відділень банку у місті Луцьку. На це звернув увагу адвокат.
Сьогоднішнім судовим засіданні було допитано ряд свідків щодо наданих ними свідчень. З'ясовано, що вказані факти, які були ними озвучені в судовому засіданні, знайшли свої підтвердження, що дійсно обвинувачена неодноразово під час особистих розмов із свідками повідомляла факти, які підтверджують факт виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації щодо України.
Сама обвинувачена впевнена, що свідки так говорять, бо її просто хочуть підставити. Мовляв, усі обвинувачення пішли від того, що в РФ проживає її брат.
Взагалі хочу сказати, що це все, що говориться від початку до кінця, це брехня. Я чесно прослужила в Службі безпеки 25 років. На моїй роботі, на моїх перекладах кар'єри поробили ці лжесвідки. І тепер вони мене обгадили з голови до ніг, яка я погана, і що я говорила, що я прямо якийсь ворог держави. Це все брехня. Просто людину треба було забрати з місця роботи.
Якщо вину жінки доведуть у суді, то їй загрожує від 5 до 8 років тюрми. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.